Відповідно, нам надихаюча кінцівка. От <clears throat> те, що стосується щорічника. Так само я постійно думав, що ми в нашій поліграфії, да, от Жулинський, коли був на презентації, він теж вважає, що, ну, щоб не сам себе хвалити, а через Жулинського, що в популярній версії популяризації Шевченка, от, ну, як він не знає, як директор Інституту літератури, хто би робив таку популярну версію, ну, така не для вчених, а для простих людей, от так, як ми зробили цей щорічник. Тому що він не навантажує там, значить, просто і ніби, і я вдячний і народному художнику Миколі Пшонці, який видавництво працює. Ну, це великий колектив, ми півроку працювали десь ми над цим щорічником, я думав його раніше презентувати раніше, але зайняло півроку, тому що намагалися і картини співвіднести, якщо, наприклад, там Різдво чи ще щось, щоб на тематику відповідно. Якщо там теж Різдво, то Давидові псалми, наприклад. Ну, тобто шукали і афористику, і малюнки, щоб попадали і під життєвий цикл Шевченка, і під наш цикл християнський, народний. Тому це великий шматок роботи. Тому я думаю, що аби, звичайно, мені вдалося мрію свою зреалізувати, хоча б 20 тисяч ми зробили, щоб це дійсно внесок такий був в масову культуру. І думаючи про масову культуру, яку, щоб застерегти її українську, я десь піддивився ще один проєкт, він такий, може, примітивний, але більше для молодих людей, школярів, і там Валерій зараз буде думати, як там, щоб до школярів і студентів Чернігівщини воно потрапило. Значить, як, хотів сказати, змусити, просити, да, і переконувати молодих людей читати книжки, не забувати, що це цікавіші книжки, чим там з електронні всякі книжки ці читати. До речі, я подивився статистику в Сполучених Штатах і в деяких європейських країнах пішов.